Завітала знов ялинка. На густини в дитсадок, на гілках її пухнастих сріблом виграє сніжок.
Ми ялиночку беремо, в нас намистинки золоті, і боїться дощ чарівний, кольорові конфеті.
Ялинка, ялинка, зелена дивинка, у сяйві яскравих прикрас. На свято зимове ялинка казкова в садок завітала до нас.
Сніг іде веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці сто прикрас і сова красуня в нас. Ну, ми, ялиночку, просим тебе, діти, швидше, швидше ти на твій вогник вмикай.
Давайте скажемо всі разом.
Один, два, три, на ялиночку світи!
Ви бачите, не горить. Мабуть, треба ще раз попросити, тільки голосніше, щоб вона почула. Давайте.
Один, два, три, на ялиночку світи!
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую во льди. В дружбі з дітьми, з усіма. Здогадались? Я, молодці мої хороші, я зима. Вірно, я так чекала зустрічі з вами. А ви чекали?
Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Ялинка.
Молодці, мої хороші. Ялиночка? Відгадали? Відгадали.
Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг. А як сонце припече, ми струмочком потече.
Що це? Сніг. Сніг. Відгадали? Відгадали. Давай.
Узори вишиває, без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Мороз! Мороз!
Морозець, вірно?
Довго-довго до вас ішов і нарешті вже прийшов. Вас вітаю я зі святом, з Новим роком, друзі, вас.
Хай нам буде щастя в новому році, так? І з таким гарним символом.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Новим роком, добрі люди, хай легка вас доля буде, щоб у хаті повна чаша, щоб цвіла родина ваша, щоб здоров'я цілі склай, новорічний дево грай. Новий рік іде землею, чистим поле без доріг, сіте зорі понад нею, я сіває срібний сніг.
Ну.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяє расними вогнями, скрізь ялинки по хатах.
Плескайте в ладоші. У мене немає мови навіть. Ви хто такий, добродію?
Як хто? Я чарівник східної країни.
Дітки, а давайте попросимо його, щоб він нам подарунки начаклував.
Ти можеш нам подарунки начаклувати?
Можеш?
Можу, но спочатку, які ви хитренькі, їх потрібно заслужити.
Ага.
Що ви вмієте робити? Танцювати, співати можете?
Так.
Так, ми все можемо і танцювати, і співати.
А я подивлюся.
Подивись, будь ласка.
Подивлюся.
Чарівна пісенька.
Шляпа пуста, зовсім пуста. Нічого в ній немає. Дивіться, дивіться, дивіться. Пуста. Ахалай, махалай і...
От і чарівник, яку скриньку довгу нам начаклував різнокольорову.
Сподобалось? Ще?
Вийде.
Молодець. Вам не страшно було, діти?
Ахалай, махалай. Сяськи, масяськи. Один, два, три. Ух! Не зрозуміло.
Як ви думаєте, що там?
Не зрозуміло. Що там? Як ви гадаєте, що там? Що там? Віночки? Не знаю. А тут у нас... О, що це? Діти, що це?
Брязкальця.
Брязкальце, вірно.
Так, а ну дайте подивимося, потримаємо. Справжнє чи не справжнє? Ти знаєш, у нас є дітки, які не бояться також виступати і можуть, так як ти, і ховати, і з'являтимуться у них.
Чарівники?
Будуть маленькими чарівниками, як ти.
Що, прям всі?
На великій сцені. І вони також тобі покажуть, як брязкальцями
Всі чарівники. Подивлюсь з задоволенням. А де брязкальця? Де брязкальця? Ой, заховали. А де у вас є брязкальця? А де у вас брязкальця? Чарівники. О, з'явилися. А де брязкальця? Тільки що були тут.
Купу сніга намели.
Ще постарайся.
Миколай, Миколай, сім, вісім. А! Для вас, дітки.
Дітки, і знов скільки тут цукерок? Але вона якого розміру? Нам вистачить на всіх?
Я все можу.
Можеш?
Гаразд, для вас.
Діти, давайте ми ще йому допоможемо.
Тільки для вас, діти. Для цього
Він буде чаклувати, ми будемо сильно плескати в долоні, так? Давай. Раз, два, три, сильно, сильно, сильно. Дивіться, скільки подарунків. Дякуємо тобі, поплескаємо йому. Ой, ну ти справді тепер чарівник.
Ви молодці, ви артисти, танцюєте, співаєте, все можете. Це для вас.